Останнім часом блогерство почало приносити дуже мало доходу, от настільки мало, що на булочку з маком вже не вистачає. В мене сьомий плюс айфон, весь поцарапаний, побитий, ну, ну не пасує блогеру з таким ходити. І мені в голову прийшла геніальна ідея.
В мене є ось ця гривня, і з нею ми зробимо айфон.
Так, в цій рубриці я спробую з одної гривні заробити на айфон, мінімум на десятий, а ще краще на дванадцятий, а ще краще на Pro Max, а ще краще на двісті п'ятдесят шість гігабайтів.
І все, що нам буде потрібно, це ось ця от гривня. Ми будемо заробляти на різних роздачах, схемах, трейдингу, перепродажі, дропшипінгу і ще багато інших способів. Я забуваю про те, що в мене є аудиторія, забуваю, що є якісь гроші і зв'язки. Я бомж. Бомж, який має доступ до інтернету. Думаю, якщо ви покажете це відео якомусь безхатьку, то вже за декілька місяців він буде флексити на своїй хаті.
Цим експериментом я доведу, що заробляти можна навіть без аудиторії і великих грошей, а головний наш інструмент – знання. Я доведу, що той, хто без грошей, але має знання, багатший за того, хто має гроші, але не має знань. Ой, все, погнали. Ця рубрика буде складатися з декількох частин, першу з яких ви дивитеся прямо зараз.
Зараз наш банк одна гривня, але з кожним відео він буде тільки рости, і в кінці я куплю айфон і розіграю його між вами. Ну а сам ще трошки своїм поцарапаним походжу.
Так, ми маємо цю гривню, і як казав один із найвідоміших в світі інвесторів Уоррен Баффет, найважливіша інвестиція, яку ви можете зробити, це інвестувати в себе.
Так що я пішов в магазин і купив на цю гривню жуйку. Тепер наш банк нуль гривень.
Тепер до суті.
Я створив отаку от таблицю, в яку буду записувати наш спосіб заробітку, скільки ми туди вклали, скільки вивели і чистий прибуток. Так нам легше буде все це діло відслідковувати.
Перша тема, на якій ми спробуємо заробити, це роздача від одного додатку. Це якась нова біржа. Такі біржі часто роблять подібні акції для того, щоб залучити нових клієнтів. Для них це маркетинг, а для нас халява.
Отже, вони дають за просту реєстрацію, от прям за просту реєстрацію акцію ціною до ста доларів і за запрошення друзів так само.
Звісно, ми таку халяву не пропустимо.
Але прикол в тому, що може випасти акція за десять доларів, а може за сто, тут чисто рандом. Я зареєструвався, пройшов верифікацію, мені поки нема вісімнадцяти, тому я проходив верифікацію за допомогою татового паспорта.
Але ви так не робіть, тільки з дозволу, тому що в дитбудинку вільні місця ще є.
Отже, ми пройшли верифікацію і нам дали токен якоїсь акції, але для того, щоб її отримати, треба в їхньому додатку купити якусь криптовалюту. Так як наш банк всього лише одна гривня був, поки я не купив жуйку, в нас нема грошей, щоб закинути туди і отримати ту акцію.
Я позичив друга тридцять доларів і закинув на біржу.
Потім я купив на ці гроші Ripple, закинув цей додаток, і вже в цьому додатку я купив долари за Ripple. А потім знову купив Ripple за долари. І нам дали акцію, акцію, яка коштує три долари. <clears throat> три долари.
Але ми не забуваємо, що гроші також дають за запрошення друга.
Ми беремо телефон брата.
Чуєш, Назар, дай мені телефон.
Ні.
Будь ласка, дай телефон.
Ні.
Дай телефон!
Качаємо додаток, скидаємо свою рефку, реєструємося по своїй же рефці, і тут знову ж треба паспорт. На цей раз я взяв паспорт мами. І тут знову ми закидаємо з біржі Ripple, продаємо і купляємо назад. І увага, нам дали акцію за тридцять Доларів. Оце вже солідніше. Ми це все добро з кожного аккаунту обміняли на Ripple і вивели на біржу. І вже на самій біржі ми обміняли його на долари, і я вернув другу тридцять доларів, які він мені позичав.
І в результаті
Вклали ми свої сили, тридцять доларів друга, які ми йому вернули, і попросили в батьків паспорт. А заробили ми тридцять п'ять доларів з продажі акцій, плюс на п'ять доларів, поки ми туди-сюди перекидали гроші, виросли наші монетки Ripple.
сорок доларів прибутку за двадцять хвилин витраченого часу.
Тепер наш банк складає аж сорок доларів. Йдемо далі.
Ще один спосіб, за допомогою якого я вирішив заробити, це аірдропи.
Це отакі от квізи від нових проєктів, за проходження яких вони дають свої монетки. Робиться це для того, щоб люди краще ознайомилися з проектом.
Коротше, маркетинг.
Я взяв, познаходив купу таких квізів і почав відповідати на питання. Я за дві хвилини проходив один квіз і вказував свої дані, гаманець і так далі.
І навіть робив це все не з одного аккаунту, а з двох, тобто проходив одні й ті самі квізи з двох аккаунтів. Але тут я допустив одну дуже велику помилку, мій Binance був не верифікований, а без верифікації монетки не начисляють. І з цих всіх аірдропів мені начислили рівно нуль монеток.
А там я цих квізів повиконував доларів на сто, напевно.
І був ще один аірдроп, але вже від HotCross.
HotCross – це така криптовалютна платформа, дуже крута, дуже перспективна.
Вони недавно запустили свою ен еф ті-площадку, і я вирішив завантажити туди свою ен еф ті-шку, тобто якусь картинку, і в надії на те, що колись вони роздадуть airdrop своїм першим користувачам.
Вони хоч і не прямим текстом, але писали про це в Твіттері. Я завантажив свою геніальну інфетішку, пройшов деякий час, і в мене на гаманці з'явилися двадцять буст і десять HotCross. Це двадцять один долар. Пруфи в їхньому Твіттері, вони всім раннім юзерам їхньої платформи роздали по двадцять буст і десять їхніх монеток. Нагадаю, картинку я завантажив за тридцять секунд і отримав двадцять доларів, тобто шістсот гривень.
Крипта, що тут сказати, але це ще квіточки. Недавно був ще один airdrop, який я просто провтикав. Ну як провтикав, просто мені було лінь взяти участь і дарма.
Бо місяць тому був якийсь конкурс від криптогаманця SafePal. Це були легкі завдання підписатися на Твіттер, Телеграм і так далі.
Ніхто не знав, скільки за цей airdrop дадуть монеток. В результаті дали сімдесят монеток поц. Це було щось в районі ста доларів. За прості підписки це дуже багато, але й це ще не все.
Курс цієї монетки виріс до сімнадцяти доларів, за airdrop давали сімдесят монеток і виходить, за прості лайки і підписки дали по тисячу сімсот баксів.
І це на одному аккаунті, а якби ти ще взяв телефон мами, тата, брата, сестри.
Виходить вісім тисяч п'ятсот доларів, отак з повітря, без вкладень.
Хтось за рік менше заробляє, і можете шукати тут різні підвохи, думати, що щось тут не так, але всі пруфи в інтернеті.
Наступні такі темки я буду старатися викладати в себе в телеграм-каналі, тож підписуйтеся, посилання буде в описі, будемо рубати бабло разом.
І була ще одна тема, на якій ми дуже добре заробили, ще одна роздача від криптовалютної біржі.
Треба було закинути туди мінімум п'ятдесят доларів, і на рандомі давали криптовалюти або акції, могли дати двісті доларів, могли п'ятнадцять доларів. Я пройшов верифікацію, знову за допомогою своїх батьків, закинув п'ятдесят доларів з Binance в монеті Dash, мені дали бонус п'ятнадцять доларів. Чудово. Там було в умові, що гроші можна вивести тільки через дев'яносто днів, інакше бонус втрачається.
Але я якось зміг вивести криптовалюту з бонусом.
Закинув я стільки Dash, а вивів стільки. Це плюс п'ятнадцять доларів і ще десять доларів за рахунок росту курсу монетки Dash, який я обміняв на ю ес ді ти.
Зараз наш бан складає вісімдесят два долари, і я вирішив на них піти потрейдити. Ні, не на біному, борони Боже.
Я закинув всі вісімдесят два долари на ф'ючерси, зайшов в лонг по біткоїну по ціні сорок п'ять тисяч сімсот, а вийшов по сорок шість тисяч і забрав свої одинадцять відсотків, Плюс десять доларів до нашого банку.
Це було дуже ризиковано, але той, хто не ризикує, не п'є шампанського.
Отже, в першій частині з одної гривні до айфону ми заробили дев'яносто два долари.
Ці гроші зараз лежать в мене на біржі в ю ес ді ти. Я далі буду думати, що з ними робити. Думаю, в наступних частинах ми не будемо заробляти тільки за допомогою різних аірдропів, роздач. Ми попробуємо перепродажу, можливо, ми навіть спробуємо якісь способи в офлайні. Ну, на стройку може піду. Ви бачите, що заробляти з нуля можна за допомогою таких от темок.
І якщо ви не хочете пропускати подібні роздачі, то ви знаєте, куди треба зайти. Посилання на мій телеграм-канал завжди в описі.
Якщо чекаєте другу частину, ставте лайк, а я пішов думати, як буду заробляти далі.